Сім'я — це вперше у політ здійматись, над бурями летіти в небуття. Сім'я — це болем ближнього пройматись, в серцях плекати ніжні почуття. Сім'я — це смутком і радістю ділитись, це вірність аж до смерті берегти, це ревно Богу по ночах молитись, за рідних в воду і в вогонь іти. Сім'я — це попри все добро робити, вину прощать без нервів і образ. Сім'я — це разом Господа любити, Йому лишатись вірними всякчас. Сім'я — це щастя, це благословення, гніздечко тепле, спокою куток. В сім'ї вчимося ми довготерпінню, немає місця в ній для злих пліток. Сім'я — це на руках мале дитятко. Сім'я — це в домі запах пирогів, смачної кави не одне горнятко. Сім'я — це вечорами мамин спів. Сім'я — це вміння в радість обертати такі невтішні і сумні плачі. Це втомленою часом засинати на рідному, надійному плечі. Сім'я — це на землі частинка раю, це той красивий, затишний Едем. Хай наші сім'ї Бог благословляє, хай буде в наших сім'ях Він царем. Амінь.
Амінь.